Ваша честь, по поводу, з приводу повідомлення. Е, розірвання таких, такого роду е, угод оренди, е, повідомлення, е, пункт повідомлення, повідомлення взагалі е, вкладається для е, орендодавця.
Да, да, да.
Е, що якщо в нього є е, інші плани на цю квартиру та, е, мабуть, інший орендар з вищою ціною, то він за тридцять днів повідомлює орендаря про те, щоб згорталося. Зворотній пункт, зворотній неможливий, бо якщо у орендаря немає грошей платити за оренду, а його примусувати ще тридцять днів повідомляти та платити, це, ну, це нелогічно. Таким чином, скажімо так, повідомлення ніяк не, не, не впливає на розгляд справи. І, і ще підкреслю, що ми іншими десятью способами повідомили позивача про те, що більше ця квартира, ну, з певних причин, то, що виявилися причини, що, що вона нам не потрібна. І вона це знала, і це є е, чітко можна довести. Е, і кілька, кількома способами, не, не тільки тим, що ми написали заяву до міліції, але, але це теж важливо. А найважливіше те, що ми повідомили, що квартира не потрібна, актів, актів виконавчих робіт підписувати не, ми вже не, не будемо, бо ми її не використовуємо, тому і, тому і взагалі нема, нема чого розглядати. Якщо акти не підписуються, то послуга не, нада, не надавалася. Дякую.
Добре. Дякуємо вам. У вас ще було клопотання про зупинення провадження в даній справі до розгляду справи про визнання договору оренди недійсним. На даний час це клопотання залишається, воно все.
Так, ваша честь. Чи залишається, бо е, перенесли на друге грудня дві тисячі п'ятнадцятого року на одинадцяту нуль нуль. Суддя Чорна.
Ага.
Тобто вважаємо недоцільно зараз.
Добре, ваша думка.
Ваша честь, у нас судове засідання по минулій справі було перенесено у зв'язку з тим, що юрист не міг можливості взяти участь у справі. Прошу дозволити.
Ви вважаєте це клопотання, по суті, будь ласка.
Ми вважаємо клопотання необґрунтованим, прошу залишити без задоволення. Ми
Добре. Більш немає пояснень по справі?
Ваша честь, це не зовсім так. Там в суді просто була затримка і два, дві години чекали представник, який і не дочекалися, бо в касації була справа.
І не дочекались?
Він поїхав туди і не зміг приймати участь.
Зрозуміло.
Все.
Зрозуміло. Нема більш пояснень по суті справи? Зачекайте, будь ласка, нарадчій кімнаті.
Суд оголошує про відхилення клопотання про зупинення провадження по справі та оголошує вступну та резолютивну частину постанови у даній справі. Справа номер дев'ятсот десять дріб двадцять чотири чотириста сімдесят шість дріб чотирнадцять, Київський апеляційний господарський суд у складі колегії суддів головуючого Пономаренка, Руденка, Дідиченка, розглянувши апеляційну скаргу публічного акціонерного товариства «Перша українська страхова» на рішення господарського суду міста Києва від восьмого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року у справі номер дев'ятсот десять дріб двадцять чотири чотириста сімдесят шість дріб чотирнадцять за позовом фізичної особи підприємця Мільман Світлани Володимирівни до публічного акціонерного товариства «Перша українська страхова» про стягнення сімдесят дев'ять тисяч шістсот сімдесят чотири гривні дев'яносто шість копійок. Постановив апеляційну скаргу залишити без задоволення, рішення суду першої рішення господарського суду міста Києва від восьмого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року у справі номер дев'ятсот десять дріб двадцять чотири чотириста сімдесят шість дріб чотирнадцять залишити без змін. Повний текст постанови буде виготовлено протягом трьох днів та направлено сторонньою поштою. Хто бажає, можете отримати в суді на третій день. Маєте право на оскарження даної постанови протягом двадцяти днів до Вищого господарського суду України. Судове засідання оголошено закінченим. Дякую всім за участь. На все добре.
Да, спасибо.